Прошу, проходьте. Гаразд. Чудово. Ви проходите. Можете йти. Всім привіт. Сподіваюся, мене також пропустять. Я дуже хочу потрапити на гру в кальмара. Отакої. Що за дверима? Ова. Що ж, вперед. Я готова. Можете запускати учасників. Так, я готова. То що там? Що? Нуль? Такого не може бути. Ти не проходиш. Ні. Йди геть. Ау, відпустіть її. Я знаю, що вдіяти. Іди сюди, дитинко. Не збагну, чому я не пройшла. Тобі забракло декількох деталей. Згодом ти зможеш пройти. Я допетрала. Гаразд, тоді почнімо з найважливішого. Приберемо геть все зайве. Почнімо з зачіски. Тобі потрібна така сама. Гаразд.
Hmm.
Трум трік. Вирізуємо за контуром. Ось і готово. Приміряємо.
Oh.
Нічогенько, однак чогось бракує.
Hmm.
О, я чула, вам потрібна допомога. Тримайте це. Нічого собі. Завжди рада допомогти.
Hmm.
Ммм, а це може спрацювати. Однак спершу випробуймо на тобі. Я не проти, хоча й дивно. Не рухайся, ніби ми вже граємо. Тепер другий гаджет. Чудово. А ще маю бантик. Ото вже ці бігуді дратують мене.
Oh.
Ова! Ніхто не зможе відірвати від мене погляду на грі. Дякую. Я знайшла милі гумки, чи не так? О, ідеально. Молодець.
Hmm.
Отже, перший пункт ти виконала. Відмінно. Це дуже добре. Зачекай на мене тут. Ну, ми розв'яжемо приклад. Чи ти знаєш відповідь? Надто складно. Я знаю. Чи можна відповісти? А вже ж, виходь до дошки. Крутезно, нарешті. Отже, один плюс один дорівнює два. Перепрошую, проте це неправильна відповідь. Спробуй-но. Що? Я? Але я гадки не маю. Дуже погано. Хто ще готовий відповісти? Я зробила все, що могла. О, схоже, я зрозуміла. О, то яка відповідь? Жовта футболка.
Oh.
Неймовірно? Так. Ого, це геніально. Молодець. Ось твоя винагорода. Трум трік. Як тобі? Чи приміряєш? Крутезно. Чудово, ти пройшла ще один урок. Отримуєш найвищий бал. Якщо теж розв'язав цей приклад правильно, став уподобайку. Ходімо, Люба.
Ой, що це? Як вони опинилися на смітнику? Отакої. Із цього можна виготовити сукню. Серйозно? Що, із цього мотлоху? Зачекай, ти тримай. І раджу не сіпатися. Трум-трік. Щось мені лячно. Ух, готово. То як тобі? Крутезно чи не так? Реально цікавезно. <laughs> Таке вишукане. Ой, годі, заберіть це. Неочікувано. Можна тепер я приміряю? А вже ж. Чи комірець буде? Вибач, не спало на думку. Спробуймо скористатися цим. Я теж так зможу. Де лазери? Може, спробуєш іншим разом? Ну, наразі краще я. Ова, крутезно. Те, що треба. Мені подобається. Тепер сукня. О, так. Ова, дуже гарно. Дякую тобі. Чудова робота. Вважатимемо ще один пункт виконаним. Трум трік. Тепер перейдімо до майстер-класу з повороту голови. Кожна лялька мусить це вміти. Повторюй за мною. Праворуч, потім ліворуч. Зрозуміла. Ось так? А я теж так можу. Крутезно. Далі складніше. Чи повториш?
Hmm.
За виграшки.
Yes!
Чудова робота. То що? Гаразд, так я не зможу. О, такий кумедний, не можу. Гаразд, ще один пункт виконано. Гадаю, можна переходити до макіяжу. Згодна, ходімо. Ми на місці. Ну, ми поглянемо, що тут маємо. Пропоную почати з тіней. Зачекай, спершу повитираємо попередній макіяж. Обов'язково? А вже ж. Тепер наведемо тіні.
Oh.
Чудово. Додамо трішки сяйва. Ой, дуже незвично. Це лише початок.
Hmm.
Тепер малюємо стрілочки, вже краще. Далі прикраси. Дякую. Тепер слід повторити. Гадаю, мені вдасться. Трум трік. Ой, тобі неабияк личить. Суперово. Можемо поставити ще одне відмінно. А тепер пильнуй заняття зі стрільби очима.
Hmm.
Почнімо. Маю якраз мішень на похваті. Трум трік.
Mm-hmm.
Гаразд, я готова. Майже схопила ціль. Ой, я ж забула. Спершу потрібно видихнути. Непомічне. О. Не засмучуйся, таке стається. Що б вигадати?
Hmm.
А вже ж, можна пограти. О, то що ж, до роботи. Ух, зараз схоплю.
Дуже весело. Крихітко? Я не хочу грати.
Oh.
Я втомилася. О, то і як тепер її підбадьорити? Має бути який-небудь спосіб. Знаю. Гадаю, крихітка зрадіє такому подарунку. Почнімо. Спершу позначаємо контур.
Mhm.
Далі можна зафарбовувати межі. Залишилося вирізати. Трум трік і готово. Тепер додамо скотчу.
Hmm.
Непоганий результат. Далі наповнюємо трикутник ватою. Чудово. Можна з'єднати.
Hmm.
Маємо антистрес. Лови. Ова, так м'якенько. Спробуй дістань трикутник.
Mhm.
Залюбки. Ого, я гадала, це буде простішим завданням. Ура! Став уподобайку, якщо теж полюбляєш антистреси. Зізі, крутезно! Час для музичної паузи. О, суперово!
Oh.
Обожнюю цю пісню. Гайда танцювати. Крутезно! Чудово! Нумо далі. Присідаємо. А тепер крутимо руками. О, є, так весело! Я теж обожнюю цей танець. Ура! Це було чудово! Ой, поглянь! Трум трік!
Oh.
Нічого собі! Ти маєш успіхи? Нумо ще раз.
Hmm.
Трум трік. А як тобі це вдалося? Гадки не маю, якось саме. Гадаю, я все зрозуміла.
Hmm.
Спробуємо змінити тактику. Ммм. Трум трік. Виявляється, річ у фруктах. Крутезно. Мені спала на думку ідея. Як щодо Skittles? Ммм, спробуймо. Трум трік. Ова! Така гарна веселка. Вітаю з подоланням ще одного завдання. Ова, друзі, напишіть, якого кольору буде лазер, якщо з'їсти апельсин. Гадаю, саме час перевірити сканування ще раз. То що там маємо? вісімдесят два? Ні. Дитинко, йди сюди. Ну чому досі не сто? Не переймайся, зачекай. Нам залишилося змінити голос. Гаразд. О, ні, такий жахливий шум. Стривай, це не те. Треба співати за словами. Як тут? Гаразд. Ла-ла-ла. Не бешкетуй, нумо разом.
Чудово! Нам вдалося. Вітаю, ще один пункт виконано. Отримуй відмінно. Ура! Та тепер я лялька. О-оу! О, ні, крихітко. В неї розрядилась батарейка. Де ж відсік? Знайшла. Як її зарядити? Я знаю один помічний спосіб. Ага, коли там обід? Сподіваюся, це спрацює. Він, напевно, злякається. М, що за звук? Не збагну. Павук, рятуйте! Хто-небудь! Шлях відкрито. Біжімо. Чудово. Ходімо зі мною. Так цікаво. Зачекай. Гадаю, нам все вдасться.
Wow!
Головне вірити в себе. Хвилинку, ти куди йдеш? Поглянь, які чобітки. Маю намір прихопити. Можна я їх заберу? Облиш, не маємо на це часу. Будь ласочка. Гаразд, вони мені не потрібні. Ви порушуєте правила. Вас буде покарано. Не рухайся. Трум, трік. О, ні, аби хоч у нас не поцілила. Ого, тепер батарею заряджено.
Wow!
Можна повертатися. Тут так чудово. Ходімо, я ще повернуся. Не паси задніх. Фух, треба мерщій вмикати крихітку. Ви що там робили? Мене ж звільнять. Трясця, халепа. Все, так далі ви не пройдете. Ніколи. Згода. Головне ввімкнути дитину. Ну ж бо? О, крутезно. Я отямилася. Мішень? Леле, рикошет. Ай, за що? О, ні, що я накоїла? Ой, спробую його підняти. Ну ж бо, отямся, підводься. Справи кепські, що вдіяти? Геть з дороги. А-а-а! Розряд. О, дякую, з мене годі. Не чіпайте мене. Ось, забирайте. Ова, це ж гольфи. Фух, вони мені віку вкоротять. Ура, вони в нас. Трум трік. Чудово, дякую тобі. Та не варто подяки. Тепер, напевне, все. Що ж тепер? дев'яносто п'ять? Але чому? Ми ж усе позбирали. Гадаю, тобі потрібні нові туфлі. Невже ці не підходять? А я казала, що потрібно прихопити. Хто знав? Гаразд, ходімо по них. Але ж зачинено. Чи ви часом не це шукаєте? Віддай, не так швидко, спробуй дотягнись. Ото негідник, ходімо звідси. Що за обличчям, дівчатка? Гаразд, можете проходити, тільки хутенько. Гаразд, дякую. А ти куди? Ходімо.
Не раджу туди йти, ти ж не гравець, ну я дам цьому раду. То як? Чи вже можемо йти? Ага, тільки пильнуйте. Чого ти боїшся? Її. Сподобалось відео? Став вподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб знати про всі новини.